ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді, з нами відеозв'язком. Пане Даниле, слава Україні, ми раді вас бачити. Отож, ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України, з нами відеозв'язком. Далі будемо спілкуватися про теракт у Росії, ймовірну заборону телеграму і про те, що Ердоган програв місцеві вибори. Отож, про це та не тільки спілкуємося далі. ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України, з нами відеозв'язком. Пане Даниле, слава Україні, раді вас бачити. Отож, говоримо про теракт у Росії, у Крокус-Сіті. Нещодавно він відбувся і фактично Росія от все-таки звинуватила Україну у цьому теракті. Вони довго думали і, в принципі, їхня думка от зійшлася на тому, що винні все-таки українці. І це попри ті застереження, які були зі сторони Сполучених Штатів Америки. І вже навіть сьогодні видання Reuters писало, що Іран попереджав Росію про цей теракт, але от вони вирішили, що все-таки винна Україна. Тому, власне, про це будемо говорити далі. ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО з нами відеозв'язком. Пане Даниле, слава Україні, раді вас бачити.
Героям слава, доброго дня.
Отож, у Міністерстві закордонних справ Росії заявили, що Україна має арештувати очільника СБУ Василя Малюка, а також усіх причетних до теракту у Москві, вбивстві російських пропагандистів та підриві Кримського моста. У дипвідомстві країни-окупанта цинічно заявили, що боротьба з міжнародним тероризмом – це обов'язок кожної держави. У Службі безпеки України назвали нікчемною заяву Міністерства закордонних справ Росії про нібито причетність України до масштабного теракту у Москві. І фактично, пане Даниле, минув тиждень, і Росія все-таки офіційно звинуватила Україну в тому, що це ми винні у теракті, який стався в Крокус-Сіті. Час оцей, який був потрібен, навіщо? От вони збирали докази, що вони хотіли цим показати?
Ми з вами чудово знаємо, що Росія дуже часто може звинуватити когось в подіях до їх настання, тому що, в принципі, це нічого не має відношення до реального плину подій і до реальної причетності України до якихось терактів на території Росії. Ми з вами розуміємо, наскільки потужно силовики контролюють Москву, наскільки вони слідкують за пересуваннями там підозрілих осіб, а тим паче кавказької зовнішності, з автоматами, з іншими речима, як вони охороняють публічні заходи, щоб, не дай Бог, не відбулося якихось там мітингів, публічних висловлювань противладних позицій і всього іншого. Тому говорити про те, що події в Крокус цьому холі чи Сіті, як він правильно називається, відбулися без відома російських спецслужб, це нереально. Тому виглядає так, що вся ця ситуація була спланована і підготовлена, в тому числі навіть за участі терористів ІГІЛ, якщо про це готувалися і розуміли, що події можуть відбутися, то російська сторона зумисно сприяла цьому всьому, тобто відводила силовиків, забезпечували якісь там комфортні умови для їхнього безперешкодного просування, інші аспекти.
Тому що їм було вигідно показати картинку, показати руйнівні наслідки, які начебто Україна вчиняє щодо беззахисних росіян, до цивільного населення і інші аспекти. Тобто основна мета, яка ніколи не виконанню якій ніколи не заважали людські жертви з російського боку, це завжди були от такі от масові показові заходи, за яких вони готові і вбивати власних громадян, і вбивати громадян інших держав, це не має значення. Тому говорити про якісь розслідування, про якийсь фактаж і про дохід до якихось певних висновків, мені здається, ми просто будемо гаяти час, обговорюючи ці речі, тому що воно не має відношення до реального стану справ.
Пане Даниле, ну а власне, що зміниться для України? Там більша ескалація, потужніші обстріли, полювання на вище політичне чи військове керівництво – все і так є. Що зміниться для України?
Так в тому то й справа, що все так є, це робиться виключно для внутрішнього споживача, можливо, для якихось зовнішньополітичних пропагандистських каналів, які є дружніми до Кремля, там, можливо, китайських, ще якихось, які висвітлюють картинку в тому векторі, який вигідний для Росії. Водночас для будь-якої цивілізованої країни це не буде новиною. Я не думаю, що навіть прибічники Путіна на території там європейських держав чи Сполучених Штатів дуже серйозно б сприйняли цю новину причетності України, чи взагалі, що хтось там дуже слідкує за подіями, які відбулися в Москві. Тому це більше для внутрішнього споживача. Ми ж бачимо, Путін взагалі дуже рідко виступає, незважаючи на якісь там масштабні заходи, в тому числі, коли в минулому році був успішний контрнаступ, Росія там втрачала захоплені території, інші аспекти, Путін не виступав. А тут прямо він знову звернувся до нації, до народу, зі спічем, з усім. Тобто це виключно підготовлена для внутрішнього споживача картинка, яка буде розповсюджуватися в пропагандистських інтересах.
Пане Даниле, а щодо зовнішнього споживача, так, що з міжнародною підтримкою, якщо ми говоримо про Україну, і чи буде хоч хтось, хто повірить в той образ, що Росія жертва? Просто насправді про теракт попереджали, зокрема, наприклад, ті самі Штати, так? І от сьогодні Reuters пише про те, що про теракт Росію попереджав той самий Іран, тобто там демократичні, недемократичні країни, союзники і несоюзники. Чи бодай хтось тоді повірить Росії в те, що в них такий образ жертви?
Ну, для них це не потрібно. Ми ж вам обговорюємо, що це джерело для пропаганди. Тобто ті політики, які європейські або американські, які вже зав'язані на Росію і відстоюють її інтереси в прямому чи непрямому сенсі, в тому числі якісь блокування допомоги Україні, поширення наративів про необхідність миру будь-якою ціною, інші аспекти. Це ті особи, яким, грубо кажучи, дається певний темник, да, з якого вони мають озвучувати ті чи інші тези. Оцей темник поповниться додатковими тезами з приводу, наприклад, там мирних людей, мирних мешканців, жертв внаслідок української агресії, як це буде позиціонуватися. Тобто на адекватних людей це жодного, ну, якби, враження і ефекту не справить. Але на тих політиків, які просто зацікавлені в відробітку коштів, тому що ми з вами бачимо, що щомісяця спливають нові і нові деталі з приводу залученості європейських політиків, в тому числі з фінансової вигоди, для поширення пропагандистських тез і для налагодження виконання російських інтересів на території ЄС. Тобто це особи, які є там депутатами європейських парламентів, парламентів держав Європейського Союзу і інші особи. Якщо вони вже мають комерційні стосунки, то, звичайно, вони будуть користуватися цими наративами, але їхній, скажімо так, ефект від цього всього, він, звичайно, не буде масштабним.
І до Туреччини. Політична сила чинного президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, партія справедливості і розвитку, зазнала найбільшої поразки на місцевих виборах від головної опозиційної республіканської народної партії з моменту його приходу до влади 2002 року. Після підрахунку більшості голосів представник опозиції Екрем Імамоглу лідирує на 10% у перегонах за посаду мера Стамбула, найбільшого міста Туреччини. Водночас його республіканська народна партія зберегла за собою контроль над столицею Анкарою та здобула 15 посад мерів в інших містах по всій країні. Ну і, пане Даниле, після президентських виборів, от, власне, говорили про те, що вони були дещо сфальсифіковані, бо Ердоган міг використовувати адміністративний ресурс. І зважаючи вже зараз на місцеві, чи мали місце такі звинувачення тоді?
Ми з вами маємо виходити трошки з іншої позиції. Звичайно, фальсифікації мали місце, тому що в будь-якій країні, в якій ми спостерігаємо відверто, незважаючи на загравання з демократією, диктатуру, що відбувається і в Туреччині, адміністративний апарат використовується завжди. Просто питання масштабів в більшій чи меншій мірі. І коли в країнах, де є така потужна десятилітня диктатура, якийсь опозиціонер перемагає з великим відсотком, це лише є показником тим, що насправді він просто обіграв там вдвічі чи втричі реального опонента. Тут варто також розуміти, що Імамоглу, який переміг лідером є наразі, він є самостійна політична особистість. Тобто він є самостійний лідер, політик, який будує свою кар'єру. Він починав з мера меншого міста, потім виграв вибори в Стамбулі, і він є лише частиною цієї народної демократичної партії, яка, на відміну від партії президента, має більш такі відкриті демократичні світські цінності.
І люди голосують за нього безпосередньо. Інший кандидат, який є його опонентом, це не самостійна особа, тобто це особа, яка має певні політичні бали виключно на особі Ердогана. Тобто Ердоган з ним на всіх там постерах, на всіх ефірах і на всьому іншому. Тобто люди голосують байдуже, кого б ви поставили, вони просто, ті, хто прихильники Ердогана, вони голосують за ту особу, яку він скаже. Тобто це зразу вже вводить, скажімо так, зовсім різні рівні конкуренції, коли люди віддають перевагу конкретній особі і коли люди віддають перевагу будь-кому, на кого скаже третя особа. І вважається, що в принципі ці вибори зараз будуть дуже такими показовими, тому що в минулому році Ердоган переміг, незважаючи на весь адміністративний апарат, на все інше, він переміг там буквально на 2 мільйони голосів більше, там щось 47 проти 45 мільйонів, щось таке було проти його опонента. Тобто настрої до зміни влади дуже високі. Ми з вами пам'ятаємо, як Ердоган всіми правдами і неправдами намагався підкупити і в прямому, і в переносному сенсі виборців, пропонуючи там безкоштовний газ на рік, величезну кількість робочих місць, велику відбудову після землетрусів і решту, і решту. Натомість в країні шалена інфляція продовжується. Тобто економічний стан Туреччини, незважаючи на її великий потенціал, в принципі, велику міць економіки, наразі дуже хитке. Центробанк намагається з цим всім справлятися там фінансовими механізмами, але ми з вами бачимо це на прикладі Китаю, що якщо це не демократичний устрій, в тому числі економічний, і є намагання зберегти повний контроль над усіма сферами, вільної економіки в такій державі не буде. Так відбувається і з Туреччиною. Тому, зважаючи на те, що Туреччина, в принципі, мусульманська держава, яка більш звична до такого авторитарного режиму правління, яка більш звична там до так званого сильного лідера, інших аспектів, вона є доволі світською. І Туреччина, я думаю, багато хто з нас до повномасштабної війни, коли приїжджав в Туреччину і мав змогу, можливо, там в різний період побувати, відчував, як вона змінюється і стає дійсно, в принципі, європейською країною. Тому цей вектор, він доволі потужний, і зараз, якщо на виборах за мерське крісло знову переможе Імамоглу, то це буде сигналом того, що 99% наступні президентські вибори Ердоган програє. Тут варто так само розуміти аспект і подачі інформації для виборців. Тобто, якщо ти десятиліття керуєш країною на різних посадах, в тебе все менше і менше з'являється можливості поширювати тезу про те, що винний попередник чи винний хтось інший, тому що в твоїх руках повна влада. Якщо в державі щось не так, за це відповідальність несеш виключно ти і твоя команда.
Тому, коли от особи такий довгий період засиджуються в кріслі, а в країні ситуація нестабільна, тому що якщо ситуація хоча б дорівнює, яка там була 5 років тому, тобто не розвивається, але не погіршується, з цього можна знайти вихід. Коли так як в Туреччині велика інфляція, безробіття, великі наслідки стихійних лих в виді землетрусів, там нехватка квартири і інших аспектів, то хтось має бути крайнім. І, звичайно, для опозиції це просто золота карта, яку вони можуть розігрувати, в тому числі кажучи, що, звичайно, ми б навели лад, але у нас недостатньо повноважень, будь ласка, виборці, обирайте наших кандидатів на всіх рівнях, ми прийдемо до влади і наведемо порядок. І це важко апелювати, будучи от опонентом при владі. Тому дуже показові будуть вибори, дуже сподіваємося на позитивну тенденцію щодо демократичних сил, тому що Туреччина історично відіграє дуже важливу геополітичну роль, має дуже важливе, в тому числі для України, розташування. І дуже важливо, щоб ця країна зберігала і лише посилювала свій європейський, американський вектор, а не навпаки відходила від цього, тому що ми з вами, на жаль, крім байрактарів і зернового коридору, який ми вже пересвідчилися, що насправді крім додаткових преференцій для Туреччини, для Росії, для України особливого зиску немає, тому що зараз Збройні сили забезпечують самостійний прохід суден в Україну. Ми бачимо, що позиція Ердогана була не стільки дружня до України, скільки просто позиція заробляння коштів в будь-якій ситуації. І для побудови ні окремої демократії, окремої держави, ні для побудови якогось союзу це не є корисно. Тому що така особа в будь-який момент змінить свій вектор і піде до такого опонента в союз.
Пане Данило, тобто фактично ці місцеві вибори, а точніше його результати, вони щось змінюють зараз для Ердогана? Він лише розпочав свій президентський термін, тобто в нього ще є час або рухатися, як ви кажете, демократичним шляхом, або ж навпаки закручувати гайки і розуміти, що наступні вибори вже ти точно виграєш. Як ви вважаєте, от що буде робити?
В цілому в Туреччині говорять, що якби хто керує Стамбулом, той керує Туреччиною. Тобто це велике місто, там населення 15 чи 18 мільйонів. Це економічний, фінансовий центр Туреччини. Це те місто, яке формує в цілому основний вектор зовнішньополітичний, економічний, фінансовий всередині всієї держави. І для Ердогана це черговий індикатор, тобто якщо мер найбільшого міста і найпотужнішого не з пропрезидентської партії, це показник того, що він не все контролює в черговий раз. Тобто в 2019 році це був сильний такий удар, тому що до цього вважалося, що в принципі Ердоган вже до смерті буде керувати всією Туреччиною, тому що він монолітна політична сила, яка не має опонентів, не має жодних політичних сил. Але ось в 19-му, коли пройшов з опозиційної партії мер Стамбул, всі відчули, що все-таки зміни можуть бути. І ось на останніх виборах минулого року, коли перевага Ердогана була дуже маленька, змоделювати з вами ситуацію, коли б за 4 роки додаткових Ердоган зміг змінити ситуацію настільки економічно і політично, що люди б сказали, що незважаючи на те, що ти там 10 чи 15 років у влади тільки на вищих посадах, людина там освіжила погляд, змінила підходи і Туреччина заживе по-новому, шанси фактично дорівнюють нулю. Тому що, будемо відверті, коли людині 70 років і останні десятиріччя свого життя вона мала шалену владу і не мала жодних відмов, то змінити вектор і в тому числі відпустити економіку, там, не контролювати якісь процеси, ну, людина цього не зробить. Він скоріше до останнього буде силовими методами боротися за владу, ніж змінить таким чином політичний вектор.
В Україні можуть заблокувати месенджер Телеграм у разі серйозної критичної ситуації із витоком інформації. Про це голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин сказав в інтерв'ю РБК «Україна». Для блокування Телеграм треба мати чітку аргументацію, рішення РНБО щодо санкцій, наприклад. А для цього має статися якась серйозна критична ситуація з витоком інформації. Дуже не хотілося б, щоб це сталося, тому нам треба зробити вибір, сказав Юрчишин. Депутат зазначив, що українська влада тільки зараз почала налагоджувати контакт з адміністрацією Телеграм. Раніше усі звернення ігнорувалися. Пане Даниле, і от блокування месенджеру, цілого месенджеру, воно вирішить питання витоку інформації?
Нам варто звернути увагу на те, що Telegram – це фактично не месенджер. Тобто месенджер – це вже стала як додаткова функція, Telegram – це інформаційна платформа. Це те місце, де люди оперативно отримують інформацію з різних джерел. Так, часто неперевірену, часто якусь маніпуляційну інформацію. Знаєте, вже навіть останнім часом, коли гортаєш Telegram-месенджери, є чітке розуміння, де проплачений пост. Ну, тому що коли ні з того, ні з сього якийсь місцевий посадовець там виплила інформація, що він задекларував якусь там п'ятирічну автівку невчасно, от це там корупціонер. Ти розумієш, що це, скоріше за все, якісь місцеві політичні відносини, де один опонент замовив іншого для того, щоб опублікувати таку інформацію. Вона вибивається з загального ряду інформаційних новин. І це має місце бути. За це адміністратори цих каналів отримують кошти і на цьому заробляють. Але тут дуже важлива різниця між контролем маніпуляцій і контролем інформації, яка може зашкодити національній безпеці, і між цензурою.
Тому що, ну, відверто сказати, якщо в нас відбуваються постійні маніпуляції з боку тих чи інших осіб або з боку тих чи інших ресурсів, у нас, будь ласка, РНБО неодноразово і політичні партії забороняла, і осіб додавали до санкційних списків, і ще до чогось. Тобто ми говоримо про те, що якщо стає очевидним, є наявні докази, що та чи інша платформа або та чи інша особа маніпулює дуже там великих межах, загрозливих для держави інших аспектів, що до неї можна вчинити дії. Але якщо голосувати в цілому про заборону месенджеру, тоді питання постає, це ж, знаєте, як ринок криптовалют, да? Фактично чому з'явився? З одного боку, бажання там заробити на нових ідеях, з іншого боку, необхідність якогось неконтрольованого державою обігу коштів. Ну, будь ласка, сьогодні буде заборонений Телеграм, люди знайдуть вихід там в якомусь новому месенджері, чи в тому самому Фейсбуці, чи ще десь, чи ще десь ситуативно буде інформація поширюватися. Тому тут, на мою думку, не варто говорити про блокування в цілому всього месенджеру, тому що ми бачимо, що він доволі популярний і масштабний. Тут варто лише говорити дійсно про відслідковування правоохоронними органами конкретних осіб, які наразі впливають на інформацію, надають її недостовірною, в тому числі тому, що ці особи на майбутнє можуть претендувати на якісь державні, політичні посади, інші аспекти, і варто вже розуміти, чи вчиняють вони якісь кримінальні правопорушення, чи ні. Але в цілому цензурувати, ну тоді постає питання, що чим українцям користуватися. Телевізор вже фактично відпав через телемарафон. Я чесно не знаю жодну особу вже, яка дивиться цей телемарафон, тому що інформація настільки одноманітна і рафінована, що вона вже просто не сприймається. Ну, навіть люди, які позитивно ставляться до цього всього, вони просто вже не цікавляться. От, до речі, голова комітету з, боже, випало з голови, як він називає, Юрчишин, інформаційної політики. Він якраз виступав з приводу того, що телемарафон має бути фактично переформатований, а на думку більшості осіб він має бути не переформатований, а він має бути згорнутий в цілому. Тому що ми з вами і так пам'ятаємо, що ряд телеканалів, які вважались пропагандистськими, вони закриті. У нас функціонує окрема рада телебачення, радіомовлення, яка видає ліцензії на телеефіри і на інші аспекти. Тому якщо буде зрозуміло, що, наприклад, один заблокований телеканал перевдягається в інший, просто змінює назву, то відповідно так само силові структури можуть з ним відпрацювати і так само заблокувати цей ресурс. А якщо в цілому говорити про медіапростір, ну, людям потрібні свіжі новини, потрібні новини з різних джерел і від різних осіб. Це просто суспільний запит, він був усі часи і буде в усі часи.
Пане Даниле, і власне щодо телемарафону, там пан Юрчишин говорить про те, що якщо до кінця поточного року телемарафон змінить формат, от про те, що ви говорили, так, то тоді фактично він має право на існування. Але ж ми розуміємо, що сьогодні 1 квітня, і вже і так очевидно, що телемарафон не зовсім популярний серед українців. То чи є доцільність чекати до кінця року? І як ви вважаєте, на третьому році повномасштабної війни чи виконує телемарафон от роль того бійця з російською пропагандою?
Варто розуміти, що це ж питання і фінансове. В державному бюджеті закладені кошти на телемарафон, кошти спрогнозовані в економічній діяльності цих суб'єктів і держави, якби ніхто не хоче відмовлятися від того, що вже, знаєте, було заздалегідь визначено. Тому завжди оперують при якихось масштабних змінах, в тому числі пов'язаних з державним бюджетом, оперують календарними роками, а не якимись там проміжними етапами. З іншого боку, тут гарне питання, чи взагалі він потрібен був і на цей рік вже. Ми з вами неодноразово спостерігали заклики з боку європейських колег, і з боку американських, що ну давно вже ті функції, які виконав марафон на початку війни, вони виконані, і його існування взагалі ставить під питання просто поширення там свободи слова, надання якоїсь інформації. Тому те, що говорить пан Юрчишин, переформатування, ну це важко уявити, що значить переформатування. Ну, тобто він або є, або його немає. Ну, там збільшити власний ефірний час кожного окремого каналу, чи там подавати в такому кольоровому відтінку або в іншому. Ну, я не думаю, що це буде сприйматися як зміна.
Пане Даниле, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.